За останній місяць два складних таких випадки, коли звертались пацієнти з розладами тазових органів. Таке трапляється, коли стискається спинний мозок, повністю він задавлюється, і імпульс вже не проходить в ті органи, які спинний мозок повинен іннервувати, тобто ноги і тазові органи. Це по великому, по маленькому людина не контролює цей процес. І на початковому етапі вони, на жаль, ходили до масажиста. Так, ми тобі допоможемо все ж таки, незважаючи ні на що, хоч ти скаржишся, ми тобі допоможемо. І була ще одна дівчина, їй також рекомендували електротерапію, так звану, що імпульс проб'є все ж таки цей блок і все буде гаразд. А там був абсолютний стеноз спинномозкового каналу, і без операції там неможливо. Це абсолютний показ до операції. Ну, як апендицит, так? Людина може померти згодом, якщо апендицит розірветься і буде перитоніт і інфекційно-токсичний шок.